Переважна більшість чернігівців привчена до суворої фінансової дисципліни, отримав рахунки за комунальні послуги – оплати. Зазвичай споживачі збирають докупи усі квитанції, йдуть в банк чи на пошту, щоб оплатити їх. Але у березні зібрати усі платіжки буде проблематично. Так, наприклад, квитанції за споживання електроенергії чернігівці ще не отримали. Чернігівобленерго кажуть, причина такої ситуації у внутрішньому конфлікті на підприємстві.
К сожалению, внутренний конфликт, который есть сегодня у нас в компании Черниговоблэнерго между правлением компании, это мной и финансовым директором, зашел уже, наверное, в тупик. С октября, ноября, ежемесячно, ежедневно я посылаю письма в наблюдательный совет, где рассказываю, что он ничего не проплачивает, что он ничего не делает, что сегодня парализована полностью работа компании. Также все директора по направлению вот пишут все служебные записки, начиная с февраля месяца, что все проплаты у нас остановились.
Таким чином, каже пан Ткач, ані папір, ані картриджі для принтерів на підприємстві придбати не можуть, а відтак і надрукувати квитанції не мають змоги. Тож, ймовірніше за все, у березні чернігівці навряд чи отримають квитанції. І це при тому, що в договорі про користування електричною енергією, який має кожен абонент компанії, у розділі «Права та обов'язки електропостачальника» зазначено, що підприємство зобов'язано надати споживачам платіжні документи. Разом з тим, у тому ж таки договорі прописані штрафні санкції до споживачів, які допускають прострочку у платежах. Щоправда, цього разу їх застосовувати не будуть, запевнив нас голова правління Чернігівобленерго.
Я вам гарантирую, потому что сегодня это и протокольное поручение есть мое, как головы правления, никаких штрафных санкций мы вводить не будем. Потому что мы виноваты в том, что мы не можем нормально работать с абонентом. Если будут штрафные санкции, вдруг где-то там какой-то пройдет за не вовремя оплату, потому что мы не принесли квитанцию, это, пожалуйста, есть телефон колл-центра, прямой звоночек туда, я тут же разберусь и каждому отзвонюсь.
Та якщо боїтеся накопичення боргів, то суму, яку маєте заплатити за використану електроенергію, можна дізнатися в кол-центрі підприємства. Тут кажуть, останні кілька днів переважна більшість дзвінків стосується рахунків за світло. І якщо з березнем все більш-менш зрозуміло, то з тим, чого очікувати від постачальників в наступному місяці – ні. Як, власне, не зрозуміло і чому внутрішньогосподарські конфлікти позначаються на абонентах. На жаль, коментар від іншої сторони конфлікту, тобто фінансового директора Руслана Стройного, ми отримати не змогли. У телефонній розмові чоловік відмовився на даний момент викласти свою позицію і рекомендував звернутися до нього з офіційним журналістським запитом. Очевидно, що матеріал про внутрішні конфлікти, які позначаються на житті чернігівців, матиме продовження, бо запит до пана Стройного ми вже готуємо.